Вітаю всіх. Хотіла зробити шоц, не вийде, хочу розповісти вам. І так, мені кидали колега, підписники, розклад однієї колеги моєї, що Україну змусять підписати капітуляцію. На фоні всього. На фоні мирної угоди це все-все приведе до цього. І випала чітка позитивна відповідь. Там не була карта мага. Однозначно, карта короля жезлів. Третю карту я не пам'ятаю. Ось. Те, що їй випало. Мені. Що випадає мені? Мені випадає на питання, чи змусять Україну підписати капітуляцію Паж Пентаклів. Тобто, це відповідь так. На дні колоди король мечів. Тобто, з військової точки зору, з військової ми не тягнемо. Так, це буде як виглядати як капітуляція. З військової точки зору. Для військових, в першу чергу. Паж Пентаклів — це карта невелика. І я не скажу, що ми зовсім в поганому стані. Ні. Чомусь сприйняття втрачених територій, окупованих, йде таким чином. Не дуже правильний підхід, бо ми їх втратили не одним днем, і ми їх втратили не вчора. І те, що в нас вийшло, то вийшло. Далі що? Далі в нас йде багато роздумів, що робити. Боротьба, карта боротьби і роздуми, як нам виходити з цієї ситуації, що нам робити. Але тут іде вежа. Трійка жезлів, трійка, знову це наші партнери троє хто? Трамп і Путін. Наш троє. І розмова. Оця розмова. Туз мечів. Оця розмова, яка є серйозною на цьому питанні. Оця розмова, до речі, до речі, до речі, щоб ви розуміли, йде мова про зустріч їх трьох. Предметна, вона буде. Я це робила, вона буде. У мене всі ці розклади є на тему цієї Аляски. Беремо, читаємо і думаємо поміж рядків. Це все не просто так. Тепер я хочу сказати, розумієте? По-перше, трічка мені випадала троє. Це троє з кожної сторони. По-друге, присутність Зеленського де-факто там була. Все одно присутність його як такового, тому що, по-перше, Трамп з ним спілкувався перед Аляскою, і без нього нічого неможливо зробити. Ось вам він іде і третім.
Аналізуйте такі нюанси. А ось це вже оця розмова предметненька, яка на нього натисне, і він підпише мирну угоду, документ, який буде свідчити про якісь моменти. Що там буде? Я не буду дивитись, це буде безглуздо. Але я хочу сказати, як суб'єктивно. Відразу кажу, суб'єктивно я хочу прокоментувати, як по мені там буде не вступати в НАТО і, можливо, відношення до російської мови інше. Я продивлюсь це. Тут я розроблю розклад по відношенню до мови. Багато хто каже, що буде визнання російської мови, ну, нормальне до неї відношення, як мінімум. Можливо, так. Я це допускаю. Але, знову ж таки, розумієте, тут важко сказати на сто відсотків, як воно буде. Дуже важко. Тут залежить від того, на які умови будуть його схиляти. Примус цей. А умови, в принципі, всі є в інтернеті, вони гуляють, більш-менш це буде щось середнє між тим, що ми читаємо. Воно так і буде, любі мої. Сказати, що це капітуляція, ну я би не сказала. Чому? Для кого це капітуляція? Я не бачу в цьому критичності такої, тому що, знаєте, казати про якийсь там дух патріотизму чи ще щось, коли такий піздець, і ти живеш в цьому, ну, я не можу. Якщо оце все закінчить цю війну, і оце все допоможе її не відновлювати, самі розумієте. У мене бажання одне, як у тих людей, хто живе під обстрілом, щоб це закінчилося. І це нормально. Тому відповідь карт, що так, це призведе до, як до капітуляції країни. Знову ж таки, мені, мені йде. Який формат? Який формат тут буде? І король мечів на дні колоди. Військовий нюанс. Тут військовий. Можливо, домовляться територіально. Десь наші відійдуть, десь ті відійдуть. Допускаємо, допускаємо. Донеччина, ви ж перші в пріоритеті, самі розумієте, яке у вас місце. На жаль. Маємо, що маємо.